Поки міняли лампи на мікрі, виявилося, що дуже багато кріплень у нас на решітці, ось тут, на другій, обломаних. І добре, що у нас в продажі є ось такий от чудовий паяльний пристрій з ось такими скобками. Скобок тут є дуже велика кількість в комплекті. Скобки різні. Є ось такі кутові, як я тільки що впаював, є ось такі. Є ось такі хвилясті. Коротше, дуже багато їх і дуже різних конфігурацій. В комплект також входить в цей набор ось такі бокорізи і ось такий ножик для того, щоб зачищати пластик ваш. Коштує недорого, дуже виручає в скрутних ось таких от моментах. Добре, що реально він є у нас у продажі. Я зараз покористуюся, докладу назад оці скобочки, бо вони у нас є окремо в продажі. І лайфхак по секрету скажу, що якщо скобок взагалі не буде, не знайдете, і в нас вони закінчаться, сюди можна використовувати звичайні скобки від будівельного степлеру. Так що дуже класна штука. Якщо у вас проблеми якісь ось типу такої з пластиком, реально виручає. Замовити можна за номером знизу або на нашому сайті Carstore.com.ua. Дякую.